І в копілку поліції на цей раз проявили смикалку поліція Подільського району, Подільське РОВД, дізнання. Затримували особу, адвокат сиділа вдома і зателефонувала мати, яка є клієнтом адвоката, і син теж клієнт, але там договір на той момент закінчився. Сказала, що прийшов син додому, а за ним ззаду вона закрила двері, прийшло купа людей в цивільній еті, почали стукати, кричати, що вона поліція, не пред'являли посвідчення. Ситуація досить неоднозначна. Так от, в чому прикол? Прийшов він додому і каже, мене типу затримували, але я не знаю хто, так як вони не представлялись, посвідчення не показували. І він надав їм паспорт закордонний громадянина України для виїзду за кордон. Вони сказали, що це не є документом, і привезли його від того місця, де затримали, 4 зупинки додому, щоб він виніс їм паспорт громадянина України. Але в протоколі затримання, і там, де начебто вони в нього щось вилучали, вказали адресу зовсім через 2 км від тої, де реально відбувались події. Ми не могли зрозуміти навіщо, але вже зрозуміли. Далі він не знайшов вдома паспорт свій громадянина України і виходити не став. Адвокат вирушила на вирішення цього питання. Під час цього і телефонував начебто участковий і там казав, давайте я вас приїду, щоб було швидше, заберу та привезу на місце. Для чого це робилось? Ну, щоб адвокат оплачуваний, який надасть кваліфіковану юридичну допомогу, не приїхав, а вони вже визвали безплатно, який допоможе їм в короткі сроки, на протязі години-двох, оформити матеріали. Типа скажуть йому, ну все, ти попав, ось ти ж все підписав. Але не так сталося, як гадалось. Адвокат оплатний приїхав на 10 хвилин раніше, зайшов до квартири. І що було далі? Приїхала ззаді безкоштовний адвокат, особа написала відмову. І тут все зводилось до того, що йому треба вийти, щоб його повезли на Щекавицьку до Подільського РОВД на слідчі дії. Коли вийшла особа з адвокатом, далі дії поліцейської. Ось ми його затримували, вдумайтесь, затримана особа була вдома, і час затримання йшов, але ніхто її по факту не зміг затримати. Це все попало на камери зовнішнього спостереження. Тому буде досить цікаво отримати відео. Далі вийшли, і тут поліцейські вже почали юлить. Ой, у нас закінчується час затримання, ще півгодинки, мабуть, а вже навіть менше. Давайте ви нам підпишете, що ми його відпустили, і все, на цьому ми розходимося. Але вони ще й вилучили, замість того, що підкинули, вони ще вилучили iPhone з сім-картою. А тепер у них дилема, як знайти особу, якій вони хочуть вручити підозру, як його допитати, тому що мобільний забрали, в рамках КПК повісткою вони не хочуть, вони аргументують адвокату те, що я йому пропонувала з'явитися. Ми, мабуть, повісимо десь ящик для скарг, відгуків і пропозицій. Туди все, що пропонували, будете кидати.
А слідство повинно діяти в межах КПК. Тоді, мабуть, не будуть виникати такі ситуації. Почали телефонувати по матері, що 185-та буде злісна непокора. Коротше, трусити січку почали так, зрозуміли, що з адвокатом платним цей номер не пройде.